Доброго дня всім, хто приєднався до мого каналу. Сьогодні ми розглянемо тестові питання по розділу номер двадцять п'ять правил дорожнього руху. Це рух транспортних засобів в колонах. З вас вподобайка, а ми починаємо. І так, перше питання. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, яку супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими червоним, синім і червоним, зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками та або спеціальним звуковим сигналом? Ну і варіанти відповіді. На кожному транспортному засобі в обов'язковому порядку встановлюється розпізнавальний знак колона. На кожному транспортному засобі вмикається ближнє світло фар. На кожному транспортному засобі вмикаються денні ходові вогні або ближнє світло фар. Відповідь один і два, відповідь один і три. Дивіться. Відповідно до пункту двадцять п'ять крапка один правил дорожнього руху, на кожному транспортному засобі, що рухається в складі колони, встановлюється розпізнавальний знак колона і вмикається ближнє світло фар. Розпізнавальний знак колона може не встановлюватись, якщо колону супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими проблисковими маячками червоного, синього, зеленого кольору та або спеціальним звуковим сигналом. Відповідно до цього пункту ми вибираємо відповідь номер два, що обов'язково вмикається ближнє світло фар, а розпізнавальний знак колону ми можемо не встановлювати. Наступне питання. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, якщо їх не супроводжують оперативні транспортні засоби? Ну і варіанти відповіді. На кожному транспортному засобі спереду і ззаду встановлюють розпізнавальний знак колона. На кожному транспортному засобі вмикається ближнє світло фар. На кожному транспортному засобі вмикаються денні ходові вогні або ближнє світло фар. Відповідь один і два, відповідь один і три. Відповідно до пункту двадцять п'ять крапка один, попередньо ми вже його читали, ми знаємо, що якщо колону не супроводжують оперативні транспортні засоби, то обов'язково встановлюється розпізнавальний знак колона і вмикаються ближнє світло фар. Тому вибираємо відповідь чотири, один і два. Наступне питання. Як повинна рухатись колона, яку не супроводжують оперативні транспортні засоби, щоб не створювати перешкоди транспортним засобам, що її обганяють?
Ну і варіанти відповідей. Рухатись лише в один ряд якнайближче до правого краю проїзної частини, рухатись зі швидкістю не більше ніж п'ятдесят кілометрів на годину, повинна бути розділена на групи до п'яти транспортних засобів у кожній, дистанція між групами повинна бути достатньою для виконання обгону. Відповідь один, два, три, відповідь один і три. Дивіться. Відповідно до пункту двадцять п'ять крапка два транспортні засоби повинні рухатись в колоні лише в один ряд якнайближче до правого краю проїзної частини, за винятком, коли вони супроводжуються оперативними транспортними засобами. Відповідно до пункту двадцять п'ять і чотири, колона, що рухається без супроводження оперативних транспортних засобів, повинна бути розділена на групи не більше ніж п'ять транспортних засобів у кожній, дистанція між якими повинна забезпечувати можливість обгону групи іншими транспортними засобами. Так як у нас в питанні колону не супроводжують оперативні транспортні засоби, тому ми вибираємо відповідь один і три. Колона повинна рухатись лише в один ряд якнайближче до правого краю проїзної частини і повинна бути розділена на групи. Тому відповідь п'ять. Наступне питання. У якому випадку стороннім транспортним засобам дозволено прилаштовуватись в колону, яка їде без супроводу оперативних транспортних засобів? Ну і варіанти відповіді. Для подальшого руху в ній, у разі виконання випередження колони, у разі виконання обгону колони. Дивіться, відповідно до пункту двадцять п'ять крапка шість даних правил, іншим транспортним засобам забороняється займати місце для постійного руху в колоні. Відповідно до пункту двадцять п'ять чотири, колона, що рухається без супроводження оперативних транспортних засобів, повинна бути розділена на групи не більше п'яти транспортних засобів у кожній, а дистанція між групами повинна забезпечувати можливість обгону групи іншими транспортними засобами. Тому в цьому питанні ми вибираємо відповідь три. У разі виконання обгону колони. В цьому випадку ми можемо тимчасово займати місце в колоні, коли ви обігнали одну групу, перелаштувались, потім обігнали іншу групу. Наступне питання. Швидкість руху колони та дистанція між транспортними засобами встановлюється тільки старшим колони відповідно до вимог правил дорожнього руху на певній ділянці дороги, тільки за режимом руху головної машини відповідно до вимог правил дорожнього руху на певній ділянці дороги, старшим колони або за режимом руху головної машини відповідно до вимог правил дорожнього руху на певній ділянці дороги.
Дивіться, відповідно до пункту двадцять п'ять три правил дорожнього руху, швидкість руху колони та дистанція між транспортними засобами встановлюються старшим колони або за режимом руху головної машини відповідно до вимог цих правил. Тому вибираємо відповідь три. Наступне питання. Чи можуть сторонні транспортні засоби займати місце для постійного руху в колоні, яку не супроводжують оперативні транспортні засоби? Ну і варіанти відповіді. Не можуть, можуть. Дивіться, відповідно до пункту двадцять п'ять крапка шість правил дорожнього руху, іншим транспортним засобам забороняється займати місце для постійного руху в колоні. Тому вибираємо відповідь «не можуть». Рухаємось далі. Як повинні розміщуватися на дорозі транспортні засоби колони? Ну, варіанти відповідей. Колона повинна рухатись лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини. Колона може рухатись в будь-якій смузі. І колона повинна рухатись лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини, за винятком випадків, коли її супроводжують оперативні транспортні засоби. Відповідно до пункту двадцять п'ять крапка два правил дорожнього руху, транспортні засоби повинні рухатись в колоні лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини, за винятком, коли вони супроводжуються оперативними транспортними засобами. Відповідь три є найбільш повною, тому вибираємо її. Наступне питання. Під час зупинки колони на дорозі на всіх транспортних засобах колони вмикаються протитуманні фари, ближнє світло фар, аварійна світлова сигналізація, проблискові маячки оранжевого кольору, відповідь три і чотири. Відповідно до пункту двадцять п'ять крапка п'ять правил дорожнього руху, у разі зупинки колони на дорозі на всіх транспортних засобах вмикається аварійна світлова сигналізація. Тому вибираємо відповідь номер три. Наступне питання. З якою максимальною швидкістю може рухатись колона вантажних автомобілів по дорозі для автомобілів? Ну і варіанти сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят або сто десять кілометрів на годину. Відповідно до пункту двадцять п'ять крапка три правил дорожнього руху, швидкість руху колони та дистанція між транспортними засобами встановлюються старшим колони або за режимом руху головної машини відповідно до вимог цих правил. Так ось, відповідно до вимог правил дорожнього руху, швидкість на дорозі для автомобілів обмежена максимальна сто десять кілометрів на годину. Тому колона вантажних автомобілів може їхати з максимальною швидкістю сто десять кілометрів на годину.
Наразі це всі актуальні питання, які є по розділу номер двадцять п'ять «Рух транспортних засобів в колонах». Бажаю всім успіхів на іспиті! Хай щастить!